Доброго дня! Ми знаходимося в Магдалинівському районі Дніпропетровської області. Господарство СФГ "СІМ'Я". Мене звуть Бондар Віталій. Я в цьому господарстві відповідаю за агрономію. Ми знаходимося на полі ріпаку, який був пізно посіяний і ще більш пізніше отримали сходи. Тобто тут вересневі сходи. В чому особливість цього поля і в чому особливість цих сходів? Що хотів вам сказати? Насіння було оброблено препаратом від наших друзів Мерістем Вігортем-С. Цей препарат ми вже використовуємо, мабуть, четвертий чи п'ятий рік. І кожного разу, навіть в тяжких умовах, ми получаємо сходи і ми получаємо розвиток рослин. Як бачимо на полі, рослини вже дійшли до раз, два, три, чотири на справжніх листочки. Коренева шийка вже десь 3-4 мм, і це тільки початок. Тобто у нас ще буде вегетувати ця рослина приблизно днів 30 по погоді. І навіть тут потрібна буде рострегуляція. Завдяки роботі Вігортему С рослина отримала дуже швидкий старт. Це було видно ще по сім'ядолькам. На жаль, ми тут не можемо показати, але якщо подивитись на цю рослину, то ми можемо бачити, які здорові сім'ядольки вона випустила. Тобто це зразу закладає швидкий розвиток при нормальних умовах для рослини. І тому ми це поле, те, яке обично люди передісковували, а ми тут получимо хороший ріпачок, ми його отрострегулюємо. Він війде в зиму такий, як треба, 8 мм коренева шийка. Ну і дасть Бог, получимо хороший урожай.